Теплий одяг, гумове взуття, солодощі, овочі, домашню заготовку і малюнки – все це вчителі, учні і їхні батьки у п'ятницю передали лозівчанам, які служать в зоні проведення антитерористичної операції. Особливо старанно готував передачу колектив сьомої школи. Директор цього навчального закладу зараз теж несе службу в зоні АТО. Вчителі і школярі сподіваються, що все це нагадає їхньому директорові, іншим військовослужбовцям про рідну домівку, родинний затишок. Вони ж будуть чекати на їхнє якнайшвидше повернення.
Ми давно чекали нагоди передати нашим хлопцям, лозівчанам, які зараз знаходяться в зоні АТО, передати якусь допомогу. Хай це будуть теплі слова від діточок, хай це будуть якісь солодощі. Але головне, щоб вони відчули, що про них пам'ятають і всі їх чекають. Те, що ми приготували, трошечки прикрасить їхнє життя, і хай вони відчують смак домівки, тому що більшість того, що ми передали, батьки, мами, бабусі наших учнів, самі учні приготували. Малюнків дуже багато, дуже багато побажань із смайликами, і з усім на світі. Цілі газети ми складали, діти випускали плакати, зробили фото, репортажі.
Відкликнулись абсолютно всі заклади. Ми бачимо по сьомій школі таку кількість і їжі, і теплого одягу, ну і листівочки, зрозуміло. Велика кількість допомоги була зібрана, і зрозуміло, що всі, хто залучився до цього, хочуть миру.
Допомогу, зібрану колективами навчальних закладів Лозової, вже у суботу волонтери повезли на Луганщину.